Ліцензійну карточку. Кого? Ліцензійну карточку. Нема ліцензійної карточки, а як ви перевезли? Де молодой чоловік? Молодой чоловік. Е, Це попросили, да, бо чоловік каже, що ви попросили подвезти.
Вам смс пришла,
Да.
Вы заказывали через службу такси, да?
то что через какую службу вы заказывали? И соответствующая смс пришла с того же номера.
СМС есть, да, да.
Там указано номер автомобиля.
Да.
Какой марка автомобиля?
Нам надо оформити, надо оформити документи.
Я не спів ще просто оформити.
На сьогоднішній день вид перевезень ліцензований.
Ну, я понял. Ну, просто
Щоб займатися господарською діяльністю, ви повинні бути оформити дозвільні документи і, будь ласка, працюйте законно.
ну, сделаем, ну просто не успів я.
Зараз складемо акт виявлених порушень. Трохи попишемо.
Згідно чинного законодавства, водії, які займаються підприємницькою діяльністю, тобто надають послуги з перевезення пасажирів на таксі, повинні мати ліцензію і бути зареєстровані як суб'єкти підприємницької діяльності. Діло в тому, що на, на даний момент, на даний момент на ринку Кіровоградської області працює близько двох-трьох тисяч перевізників, які фактично не мають на це право здійснювати, відповідно відсутня ліцензія. На сьогоднішній ліцензія, ліцензія коштує на сьогоднішній день тисячу двісті гривень. І видається ця ліцензія, як кажуть, на невизначений термін, тобто довічно вона видається. Якщо раніше ліцензія коштувала триста сорок гривень, видавалася на п'ять років, то на сьогоднішній день ліцензія видається на невизначений термін.
Писати. Управління Укртрансінспекції, старший державний інспектор Вічов Геннадій Анатолійович.
Алло.
Будь ласка, пред'явіть документи на перевезення пасажирів, реєстраційні документи на транспортний засіб та посвідчення водія.
Та я сам, що тут перезвоню, трошки зайнятий.
Да, да, страховочки. Так, страховочка водія.
Страховочка одна.
Як ваше прізвище?
Саченко Микола Миколайович.
Є таке до п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року на транспортний засіб, страховочка до двадцять сьомого восьмого чотирнадцятого року, ліцензійна карточка.
Ліцензійна карточка вместе з Ч П.
Ліцензійна карточка, трудовий договір. Є таке. Хорошо. Пішов Олександр Євгенович.
Це на Кудряшова.
Я понял. Есть тимчасовий. Є. Таксометр мається.
Так.
Давайте подивимося. Ні, он нормально стоїть.
Мест, место для цього, щоб можна було, да, щоб воно не мішало нічого.
А, для себе.
Під час рейдової перевірки у таксистів перевіряється ліцензійна картка, реєстраційні документи на транспортний засіб, тобто посвідчення водія та реєстраційний талон на транспортний засіб, страховка цивільно-правової відповідальності на транспортний засіб і обов'язкове страхування водіїв від нещасних випадків на транспорті. Транспортний засіб повинен бути обладнаний маячком, діючим, підключеним, працюючим таксометром.